Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, ті закони функціонування людського суспільства, скажімо так, які зараз нам розповідають соціологи, вони були відомі дуже добре ще в біблійні часи, в різній формі вони описуються в Священному Писанні. І, зокрема, один із законів, який має відношення до сьогоднішнього свята, це той, що новина і добра, і погана живе в середньому 3 дні. І кожні 3 дні людська думка здатна змінитися просто полярно. Від любові до ненависті, від віри до розчарування, але, слава Богу, здатна також зійти від найнижчих глибин скорботи до найвищої височини радості. Людська слава триває 3 дні. І ми сьогодні про це читали і маємо дуже добре це зрозуміти. Коли Ісус ввійшов в Єрусалим, всі думали, що сповнилося пророцтво, і вони кричали йому: «Осанна, благословенний, хто іде в ім'я Господнє». Але уже через 3 дні кричали: «Розіпни його» з великою ненавистю. І це робили потім і ті, які вітали його, і частина тих, хто вірували йому, хто слухали його, на чиїх очах відбувалися чуда, вони потім зовсім інакше, по-іншому змінили свою думку. Тому взоруватися на думку людей навколо нас, взоруватися на їхні погляди, слухати їхню критику – це останнє діло. Скільки речей прекрасних і чудових, які ми хотіли зробити і реалізувати в своєму житті, ми не зробили тільки тому, що ми боялися, а що люди подумають, а що про нас скажуть, а як ми будемо виглядати в їх очах. Особливо це актуально там для старших людей, може тих, які виросли десь там в селі, в сільській місцевості. І ті, які росли за совка, для них теж це, на превеликий жаль, оце тиск суспільства був дуже сильний, що а що подумають люди? Це не повинно бути виправданням для гріха, як чинять сьогодні, що кажуть, що а байдуже, що там говорить традиція, байдуже, що там кажуть там старші, я все одно буду там робити по-своєму, там хлопчик там себе дівчинкою проголошує, чи там оголошують якісь іще збочення. Виправданням для гріха це не повинно ставати. Але людська критика не повинна заглушувати і задушувати наші добрі наміри, які у нас є. Нашу самореалізацію, нашу творчість, відкриття нашого таланту, який Бог нам дав. Дуже часто інші люди не будуть цього розуміти, вони не захочуть нас розуміти, не захочуть приймати нас такими, як ми є. Тому шукати того, хто прийме нас такими, як ми є, можна шукати тільки в ТЦК. Тому насправді Ми повинні самі реалізовувати себе, а не чекати якогось схвалення, не чекати похвали. Ісус війшов би в Єрусалим так, як Він зібрався це робити, як кажуть святі отці, незалежно від того, чи його би народ вітав, чи народ би зразу його хулив і кричав би на нього, але він все одно зробив би те, що задумано. Тому що все відбувалося згідно його плану і згідно його задуму. Людина мала свободу вчинити інакше, кожен вибирав, чи кричати «Осанна» на початку, чи не кричати, чи кричати потім «Розіпни» або не кричати. Це був вибір кожного. Але Господь знав, що Він робить, тому що Він Господь. І нам треба в цьому Його наслідувати. Нам треба робити те, що ми вважаємо за потрібне. Звірятися з Божими заповідями, звірятися з непорушним авторитетом церкви, звірятися, можливо, з нашим духівником і старцем, у кого він є. Але в кінці кінців наше рішення ми повинні приймати самостійно і робити те, що ми думаємо, і те, що ми хочемо, і те, що ми вважаємо за потрібне. І це стосується і всієї нації нашої, що ми шукаємо схвалення від когось. Ми боїмося критики, ми боїмося бути націоналістами і відстоювати інтереси нашої нації, тому що ми переживаємо, а що подумають на Заході? Ми боїмося прославляти наших, так сказати, великих українських героїв, які у нас були. Ми боїмося відстоювати нашу ідеологію. Ми боїмося навіть на емблемах певних там бойових підрозділів брати там ті символи перемоги, які вважаються за потрібне. Чому? Тому що боїмось, а що подумають інші про нас. Так же само і про церкву нашу. Патріарх Мстислав, перший патріарх Київський всієї Русі України, приснопам'ятний, колись, коли тільки наша автокефальна церква постала в 1989 році, до речі, один з її перших храмів, отут от за стінкою Борисоглібський, які з нами сваряться і не хочуть дружити. Так патріарх Мстислав колись говорив, коли у нього запитували, ну от хто вас визнає, хто визнає вашу автокефалію, що російська церква – це така сила, вона всіх переманить на свій бік, вона тут в Україні займає набагато сильніші позиції, хто визнає вашу автокефалію, хто з інших помісних церков? Патріарх Мстислав дуже правильно відповів, ми повинні спочатку визнати самі себе, і потім нас визнає світ. Ми повинні спочатку власну гідність собі зростити, власний стержень. Ми повинні розуміти, що ми є діти Божі, і нам дана слава, мудрість, влада і сила дітей Божих. Якщо нас язичники лихословлять, значить ми все робимо правильно. Тому що не можна жоден великий задум зробити без того, щоб наразитися на критику і наразитися на протидію. Згадайте будь-яку велику людину, чи з церковного середовища, чи навіть зі світського, когось, хто пробив собі дорогу, когось, хто реально змінив світ, або дуже сильно змінив, або, можливо, змінив трошки менше, але все-таки спричинив якусь зміну. Всі вони йшли через випробування. Всі вони йшли через критику, через нерозуміння, через неприйняття інших. Згадайте святішого патріарха Філарета. Скільки йому довелося витерпіти за те, що він хотів реалізувати за побудову Київського патріархату. Згадайте, через які випробування йому довелося пройти перед тим, як він став з хлопчика, який босоногий прийшов в Одеську семінарію з Донбасу, якому все село скидалося на паспорт, до того, як він став патріархом Київським. Скільки всього довелося йому перетерпіти, та будь-кого великого згадати. Тому взорватися на критику не можна. Потрібно мати власну гідність і потрібно реалізовувати власні задуми. І Господь так і робив, і учні його так і робили. Але зараз із цього дня і аж до Великодня через тиждень, оці наступні 7 днів, які будуть, це велика драма. Вона сьогодні починається. Властиво, вона почалася іще вчора, в Лазареву суботу, коли ми згадували Воскресіння праведного Лазаря. У нас тут служби не було, була в соборі. Але ми тоді завжди могли подумати, що Господь і раніше, до того, як Він воскресив Лазаря, Він і до цього творив чуда, Він воскрешав померлих. Ми можемо згадати і доньку Яїра, ми можемо згадати і сина вдови, якого виносили на носилках, а вона плакала за ним, і ще багатьох інших. І він і апостолам своїм казав, що коли ви йдете на проповідь, то ви чуда творіть і мертвих воскрешаєте, даром отримали, даром давайте. Тобто він і раніше це робив. Але дуже часто багато чудес Ісус робив приватно для людей, і Він казав їм, що не розповідайте потім нікому про це. Хоча більшість все одно йшли і розповідали, тому що таку радість вони не могли втримати в собі, тому вони йшли і всім розказували. Але це воскресіння Лазаря, він робить його максимально публічним, він робить його максимально явленим для всього народу. І він перед цим ще веде діалог з його сестрою. Він іще перед цим розказує всім, він скликає народ для того, щоб вони стали свідками цього. Тому що вже настав час, тому що треба було чим більше людей привести до себе і треба було чим більше їх укріпити в вірі. І після цього релігійна еліта жидівська того часу, вони зрозуміли, що це може настати їх кінець, що їхня влада може бути зруйнована.
І вони не на жарт так перелякались, як коли Спаситель тільки народився, не на жарт перелякався Ірод. І Ірод намагався зробити все для того, щоб Ісуса вбити. Ми знаємо, як він повбивав всіх немовлят. Це були перші жертви за Христа, в надії його знайти. І так же само, як він злякався, так же само злякалася і релігійна еліта. Бо вони зрозуміли, що від них підтримка відвернеться. Вони зрозуміли, що зараз настає момент, що або вони, або їх. І, звичайно, що і це ми будемо проходити протягом наступного страсного тижня, кожен день, як їхній задум тільки зміцнів, і як вони, як завжди, не можучи нічого протиставити істинному Богові, як вони вдарили в спину. Ми знаємо, як вони підступно задіювали і світську владу, як вони брехнею, обманом, облудою. Ну, в принципі, цей народ на протязі всієї історії так і робив, вони іншим не вміють користуватися. Оманною облудою вони завжди б'ють в спину, вони завжди жалять в п'ятку, і вони так і зробили проти Бога істинного. І в якийсь момент вони думали, що вони виграють і переможуть. Але в останній момент вони програли, і ми через тиждень, якщо дасть Бог нам цю страсну седмицю пережити, ми будемо про це говорити. Вони злякалися тому, що вони думали, що Ісус прийде і забере їхню світську владу. А насправді Царство Господнє, воно не від світу цього. Ми добре це знаємо, що це шлях в духовну сферу, що це те, що переображає людину зсередини, що це стрибок у віру, повернення в духовну реальність, в ідеальний райський стан зі спадаючого світу. Вся історія йде по спадаючій від ідеального стану, в якому ми були, який ми втратили, і аж до пекла земного, яке нас чекає, якщо ми не змінимося. Але Бог і в дії церкви, в дії таїнств дає нам можливість вистрибнути з цього занепадаючого світу, світу необхідності, потьмареної гріхом реальності. І ті, хто приймає Бога всією душею і всім серцем, вони вже зараз можуть жити так, як в раю. Ми знаємо, що святі так жили. Ми знаємо, що вони досягали такого стану, в якому нічого не могло порушити їхній спокій, чи відібрати їхню радість, чи зупинити їх від подвигу, до якого вони йшли. І це саме можливе і доступне, і повинно бути властиве кожному з нас. Тому що Царство Господнє, воно було не від світу. Юдеї очікували, що він прийде як полководець, як другий Давид, який силою звільнить їхній народ із рабства, із-під окупації. Але коли вони побачили, що він пропонує щось інше, то настало велике розчарування. Властиво, ну, це теж трошки рано говорити ще, але забігаючи наперед, в чому була причина того, що Юда продав Ісуса юдеям? Причина була в тому, що він Був розчарований, що він очікував земного. Ми вже сьогодні чули, що він був орієнтований на земне, він ходив зі скринькою, з карнавкою, з грошима, він трошки собі звідти забирав, але він був орієнтований на земне. І він думав, що от зараз, от уже скоро настане, от уже зміна влади, і ми всі розбагатіємо. Ми знали, ми чули раніше, там, хто ходив на служби, хто слухав уважно Євангеліє, як апостоли, Яків і Іван раніше, вони теж вірили в цю ідею, що це буде земне царство. Вони говорили: Господи, дай нам сидіти одному праворуч, другому ліворуч. Тому що вони вже розбирали посади. Вони вже, як то кажуть, ділили портфелі, як іще наші роблять. І ще вибори не пройшли, а вони вже портфелі ділять. І ще війна не закінчилась, а вже зараз формують партії, політичні сили визначають, хто де буде сидіти. І так же само відбувалося і з апостолами. Вони про це думали, і вони, навіть ті, які лишилися з Ісусом до кінця, які були на таємній вечері, потім пішли з ним в Гетсиманський сад, чому вони розбіглися? Тому що вони очікували, що коли прийшли воїни Ісуса забирати, а він в той момент був без охорони, так він зазвичай ходив з охороною, яка складалася з тих митників і збирачів податків, кого тільки він один визнавав за людей, кого всі інші ненавиділи, а він їх прощав, запрошував до себе, підвищував їхню гідність і підтримував їх, підбадьорював, прощав їх, і вони були його таким добровільним таким ополченням, яке ходило з ним. А там він був без охорони тільки зі своїми учнями. Але коли прийшли його брати, учні очікували, що зараз він явить свою силу, зараз він ворогів розметає, зараз вони побіжать від нього, будуть тільки п'яти блищати. Але він віддається їм, він здається, і тоді їхня віра надламалася, і тоді вони злякалися. Але до цього ще трошки є декілька днів. Зараз спомин події славної, зараз спомин великих надій і великих очікувань. У нас у всіх можуть бути надії і очікування, і це добре, що вони у нас є, тому що смуток і зневіра – це чорний стан, це поганий стан, який згубно впливає і на душу, і спричиняє тілесні хвороби. Його треба гнати від себе. Але треба завжди пам'ятати, що наша надія може по Божому промислу реалізуватися трошки не так, як ми очікуємо. І тому треба довіряти Богові. Іноді Він забирає у нас металобрухт для того, щоб подарувати нам золото. Іноді Він забирає у нас щось маленьке для того, щоб дати безкінечно більше. У Бога є для нас тільки три можливі відповіді, коли ми у Нього щось просимо, коли ми з чимось до Нього приходимо. Так, так, але пізніше, або я для тебе приготував щось краще. І ще що цікаво, в сьогоднішньому Євангелії це не описано, але ті, хто благочестиво читають всіх чотирьох євангелистів, а не тільки одного, ті знають, що Діти кричали «Осанна вишніх». І релігійна еліта того часу говорила Спасителю незадоволено, що заборони їм, не дозволь їм. А він сказав, якщо ці замовкнуть, то каміння кричатиме. Якщо замовкнуть уста тих, хто повинні благовіствувати, тобто кожного з нас, то кричатиме каміння. І ми знаємо, що дуже часто до Бога обертаються ті, хто раніше в нього не вірив в певний критичний момент. Скільки бувало випадків, коли римські воїни і легіонери, які виводили перших християн на арену для того, щоб там вони були страчені, коли вони бачили, як вони виходять без жодного страху, з піднятою головою, з надією, з молитвою, нічого на світі не боячись. Цих воїнів проймав жах, і вони самі казали: все, я більше не хочу бути з ними, я стою поряд із вами. І вони ставали, і вони теж приймали страту, і в один момент мінялася їхня думка і їхній світогляд. Коли замовкають уста благовіствуючих, нашого духовенства, наших архієреїв, наших предстоятелів, коли вони спокійно миряться з тим злом і беззаконням, яке відбувається у світі, там закричить каміння. І кожен із нас, який, можливо, не відчуває в собі достатньо сили або сміливості, або хоробрості, повинен пам'ятати, що він може бути тим каменем, в який в певний момент закричить. Тому що до святості і до подвигу, і до величі покликаний кожен із нас по-своєму. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую за спільну молитву. Дякую отці диякони за службу. Дякую нашим співцям. Давайте.